Всім привіт! Я з Оксаною знову в грибах. 2 місяці ми не були в лісі, тому що не було дощів і не було грибного сезону. В кінці червня збирали гриби, були. Потім у нас була засуха. Якщо десь, може, дощі і поливали, і гриби є, це все в інтернеті видно, гриби люди збирали, то у нас за місяць був один дощик і нічого, не росло. І от якраз оце нещодавно пройшов один дощик, десь тиждень тому. <laughs> І думаємо, поїдемо побачимо ліс. Сьогодні 4 вересня, 4 наче. 4 вересня. Побачимо, що в лісі. Які є гриби, якщо вони взагалі є. Ліс в основному сосновий, тут такий він староватий, але є і берези трохи. Ліс, де ми раніше збирали влітку білі гриби, польські були. Ну, тут і по осені гриби є, якщо є волога. Ну, вирішили поїхати сюди. Побачимо. Якби варіантів, куди їхати, багато, але якщо немає вологи, то хто його знає, куди їхати. От і ходимо, дивимось. Що знайдемо? <laughs> Може, що і знайдемо.
То інакше.
Куди підемо? По траві тут піти. Тут ось просіки всі, всі переорані. Тут травичка, може туман, волога падає, роса, може який гриб вискочить в таких місцях. Може. Ну, хотілося б білих, польських, а взагалі все, що буде, те й будемо збирати. Все. Ну, крім того, що ми не їмо, наприклад, парасолька чи піддубник. Такого ми не беремо.
Поганки тут повилазили.
Вон є поганки. Значить, тут десь можуть бути і нормальні гриби.
Поганки є, <laughs>
От вони, поганки.
а що, не да?
Причому їх тут багато, тих поганок. Значить, дивимося в цьому місці нормальні гриби. І я ще не сказав, яка це область. Це Чернігівська область. Але Чернігівська область, вона велика. Хто не знає, вона одна з найбільших областей України. І тому, якщо, наприклад, в одній частині області посуха, то десь може бути в іншій і нормально дощі пройшли. От як було Київську і Житомирську заливало, і тому там повно було грибів. А Чернігівську не заливало дощами. І тому Грибів немає. Але ж воно то в ліс хочеться. І приїхали походити. А може буде така ситуація, як в минулому році. Чекали всі на грибний сезон у вересні, у жовтні. І скільки ми не їздили, грибів не було. У вересні так засушило ліс, що ніде грибів навіть не було у жовтні, коли вже пішли дощі. А немає тепла, волога вже нічого не дасть. А ну дивись. Що під цим бугорком? Ага. Дуля з маком. А так наче там гриб сидів би. Під тим бугорком. <laughs> А наче там би хтось точно мав бути. Отакі в нас гриби. Поки поганки. Подивіться, який сидить грибок. Грибок цей називається біленький. Отакий. Як там учать? Так зривати чи зрізати? <laughs> А нога яка довга. В землі нога. Я ще не знаю, чи червивий. Покладемо його. Потім подивимося. Мене рука зайнята різати. Ну такий гриб. Білий гриб. Як він той один білий вискочив, хто його знає. Один. І ми його ще й побачили. Моїх тут усього два штуки на весь ліс. <laughs> Ну, далі йдеш, ліс просто шикарний. Ну, я ж то знаю цей ліс. Ми тут білі гриби збирали. Коли сезон, коли є волога, тут можна мішками його було збирати. І головне попасти вчасно. А як ти попадеш, сидівши вдома, ти ж не знатимеш, чи є гриби, чи немає. Вони можуть і без дощів рости, якщо є роса, є тумани, якісь такі низини. Від погоди ще залежить, але нема гриба. А отакий ліс. Ми ж вибираємо просіки. Чому просіки? Тому що тут більше вологи осідає із туманами. Ну, треба чекати. Розвідка, один білий гриб, ну, може ще знайдемо. Ідемо, шукаємо. Але зрозуміло, що кілометри набивати сьогодні ніхто не буде, бо немає сенсу в цьому всьому. Бо локальні точки є, де можна поїхати і там будуть гриби, можуть бути гриби, але Можеш поїхати, нічого не побачиш. А можеш півдня і корзинка. Ліс великий, так само і гриби по-різному ростуть. Десь гриби ростуть, от є такі грибниці літні, є осінні. От ви не помічали, коли там, наприклад, в одному місці гриби ростуть рано влітку, а восени там немає нічого чомусь. Тож такі є грибниці. І людей в лісі немає, можна хоч голим ходити. Сироїжка. Але навіть сироїжок одиниці, це перша. От, її там слимачок їсть. Коли немає навіть сироїжок, це означає, що грибів у лісі буде дуже мало. Воно і підтверджується сьогодні. Бо зазвичай навіть у дуже поганому лісі, не грибному, ну от, сироїжок завжди багато. А тут навіть і їх нема. Ну так, ходиш, ходиш, о, виліз аж такий піддубник. У нас називається піддубник. Десь називають свинушка. Ну, місцева назва піддубник. От він. Я їх сто раз вже їх показував. Ну, такі ще гриби ростуть. Наче ж, яка ж волога є. О. О. Тут такі, це вже якісь такі. Менші лізуть, там постріляли вони. А де ж людські гриби? Є вони? Людські треба гриби. Вон. Земля цвіте. Все як треба. О, скільки землі цвіте. Це ж біленьке, це ж не просто так. Хто знає, той знає. Напишіть, чому от так на землі біленьке. У нас кажуть, земля цвіте. А вон іще які гриби. Сьогодні в мене показ поганок, а не нормальних грибів. Вон, мухомори ростуть. Кому треба мухомори, можу здати точку. 3, а там он четвертий. Мікродозінг. Знаєте таку штуку? Їх же ж купляють, скупляють, сушать, потім. Ну таке. Хтось вживає ці гриби.
Йдемо далі. Вон, бачите, на дні, це всі гриби, що ми знайшли. Нормальні гриби. Два польських в кінці знайшли. Отакий один переросший, але не битий. От. 4 маслючка. І оце білий гриб, який майже не червивий, там кілька отворів є. Таке. Отакі всі гриби на сьогоднішній день в наших місцях. Нема грибів. Хотілося, щоб вони були, і ще в цьому сезоні спробувати щось знайти. Буде дощ, будемо в лісі. Дякую за перегляд. До зустрічі.